Так, шановні колеги, добрий день. У нас з вами, в принципі, один головний робочий, робоче питання на цій нараді – це обговорення першого етапу нашого безбар'єрного маршруту по Свято-Покровській до вулиці Леонтовича.
Угу.
Вже пройшов тендер, укладено договір з підрядником, вони вже приїжджали декілька разів, ми спілкувалися. Робота триває, узгодження деяких позицій. І головне питання – це долучення об'єктів, в тому числі соціальних, до цього безбар'єрного маршруту. Культурні об'єкти, медичні, освітні.
Угу. Так, у нас у нас на місці, да, бачу.
Андрій Сергійович зараз покаже на карті те, що у нас проєктується. До кінця року проєкт повинен вийти в роботу для того, щоб ми в наступному році вже відпрацювали і зробили цей проєкт реальністю.
Угу. Ну, що я вам хочу сказати, у нас м, основна протяж... протяжність цього безбар'єрного маршруту припадає на вулицю Покровська. І, в принципі, на цій нашій вулиці знаходяться майже всі, і на її з'їздах майже всі наші об'єкти, де е, в тому числі і соціальні, медичні, культурні, які будуть використовуватися людьми з обмеженими можливостями. <clears throat> Важливість цього заходу і цих дій, які ми будемо робити, їх не потрібно ні, нікому зараз обґрунтовувати і казати, навіщо це потрібно, це зрозуміло. Для чого мені цікавить декілька питань. Перше, наш проєкт, Володимир Васильович, який ми розробили на новий міст, який буде з першого квітня, він же з учетом безбар'єрності інклюзії зроблений, да?
Так, так, так. Проєкт безбар'єрності робиться з учетом того, що в проєкті ремонту моста вже все це закладено так.
До... Закладено, да? Добре. Е, які зміни будуть потребувати, окрім от, протяжності вулиць? Ми наступні всі ремонти, коли будемо, закінчимо з мостом, будемо робити, як ми планували по цим вулицям. Ми будемо вже врахувати з, з учетом пониження пандусів там до нуля, це зрозуміло. Але нам потрібно всі наші об'єкти, починаючи від медичних закладів, нашого ЦНАПу, е, культури, ветеранського хабу і так далі, нам потрібно робити з пониженням і для цих людей.
Відповідно до договору.
Є обґрунтування, яка кількість коштів потрібна нам для реалізації цього проєкту? Орієнтовно на наступний рік.
Ні, ще немає. Ще ж В проєктах з'являються.
Е, Вчора я це питання обговорив з головою обласної військової адміністрації. Він пообіцяв п'ятдесятивідсоткову субвенцію на всі ці заходи по громаді. Це буквально вчора ми обговорювали. Він пообіцяв п'ятдесят відсотків, якщо ми до кінця року зробимо обґрунтування і зробимо, е, будемо розуміти, що нам, наприклад, кажу, нам на це потрібно там дванадцять з половиною мільйонів. От шість з половиною мільйонів нам дасть область для реалізації цього проєкту на території Гостомельської громади. Але ми повинні показати маршрут, ми повинні показати обґрунтування, показати заходи, які ми вживаємо, що ми за чим робимо, алгоритм-, алгоритмічно, е, першочергові заходи такі, такі, такі. Особливо увага медицина, особлива увага наші ветеранські просторі і ЦНАПи, і заходи, засоби, е, заклади культури.
Зрозуміло. Ну, для нас це перший такий великий проєкт по безбар'єр- безбар'єрності буде. Далі вже будемо підтягувати всі. В тому числі нам вхідна група нашої адміністрації треба міняти.
Я, я, пропо-, я пропоную, у нас тут, у нас тут план, я дуже бачу, такий дуже амбітний, він більше ніж десять кілометрів, і це буде дуже велика м, загальна вартість, е, загальна протяжність більше дванадцяти кілометрів. Я пропоную розпочати з вулиці Свято-Покровської і, напри-, нап-, наприклад, е, захватити або Ярову, або Остромиську, е, на першому етапі.
Зараз до Леонтовича буде проєктуватися перша черга.
Ні, там трошки не так, е, м, Валентинович.
Так, поясніть мені.
Дивіться, там е, ми розбили весь маршрут на чотири черги. Чому? Тому що ми розуміємо, що ми за рік не зробимо, і постійно ці, і по- постійно ці коригування і так далі, це гроші не вкуди.
Не зробимо. дванадцять кілометрів не зробимо ніколи.
Це по-перше.
Так.
По-друге, е, ми чо- чому так розбили? Тому що ми на першому етапі ми навчимося, наб'ємо собі шишки, ну ви поняли, у нас все остальне вже буде гораздо краще.
Тобто, перша черга, е, це у нас Свято-Покровська, друга
Свята Покровська.
До, до Леонтовича.
Ярова, до Леонтовича, да, да, ну, звісно.
Да, добре.
Е, потім Ярова, потім Остромиська і потім Леонтович. Ну, все, все логічно.
І це буде.
Більшість об'єктів у нас знаходиться ось тут.
Е, Так, да. Тепер ми під головуванням трошки там е, Володимира Федченка зустрілися з проєктантами, е, тро- вони нам накидали, ми трохи скоректували їх. Е, Нікіта там понаносив, е, грубо говоря, дополнительні пішоходи і там всі пониження і так далі. А я з ними лично проїхався з флажками, такі проблемні міста. Тобто, ну, тобто ми в основному все залишаємо, ну, всі проблемні е, оці міста, тобто де пониження, де, ну, тобто воно все, бачите, подмічали ми з проєктантами.
Угу. Да, да, да.
Тобто я, я з ними проїхався і все понаносили. Ви поняли.
Угу.
Е, Тепер дуже важливо, у нас на цьому маршруті е, соціальні, як ви кажете, будівлі. Е, Ну, наприклад, от, допустим, е, Паспортний стол, да. Тобто треба теж обдумати, як туди заходити, ну, тобто теж безбар'єрність цю всю.
Звісно.
Так же само там на маршруті у нас є адміністрація наша, е, амбулаторія, да, садки.
Амбулаторія. Да тут, да тут, тут багато буде об'єктів.
І треба буде пропозиції якісь, от, е, грубо говоря, там освіти і так далі. Там, ну, то есть,
Дивіться, ви зараз, після того, як зараз я веду, стратегічно ми всі питання зрозуміли, зараз всім суб'єктам, Володимир Васильович, які приймають участь від медицини до ЦНАПів культури всім, поставити завдання на протягом там двох-трьох тижнів, розробити пропозиції, орієнтовні прорахунки, що де потрібно. Ну, ми будемо розуміти, якщо це там пандуси, ми розуміємо, скільки це буде стоїти. І якщо пониження, ми будемо розуміти, що ми до кінця року обов'язково, до тих пір, поки буде обласний бюджет формуватися на субвенції, і поки у нас є така зараз можливість, ми повинні сказати, що ми на ці м- всі реалізації цих маршрутів ми в наступному році впевнені, що ми зможемо витратити і зробити там на таку кількість грошей. Тобто не просто там сказати, нам потрібно сорок мільйонів і ми все зробимо.
Добре.
Ні, ми не зробимо. Ми, е, давайте правді в очі дивитися, ми дванадцять кілометрів безбар'єрного маршруту не зробимо. Не зробимо, ну, тільки якщо все кинемо і будемо цим займатися, ну, да, це дуже амбітне завдання.
Ні, за рік, то, звичайно, не
А от почергово і розпочати з самої, самої важливої вулиці з точки зору наших об'єктів на неї, це досить реалістично. Добре. Які є до мене питання? Що?
там дивіться, по е, значить, рекомендаціям ширина оцієї безбар'єрності від центру дороги дванадцять метрів, так, виходить.
Так.
Все інше, це вже віддільними проектами, тому я ж говорю, десь в адміністрацію і так далі, це треба буде вже десь, може, даже якісь окремі проекти.
Окремі проекти будуть, то вже.
Та ну понятно, ну будуть окремі проекти, ну це, це зрозуміло.
Да, то есть з комерцією теж треба буде попрацювати.
Дивіться, <clears throat> працюйте також е- яскравим прикладом реалізації цих безбар'єрних маршрутів і проєктних рішень зараз є Бородянка. Ми в п'ятницю з Сергієм Олексійовичем були в Бородянці там на цьому заході, і там всі заклади, які зараз робляться, вони робляться безбар'єрно. Якщо є якісь затики у вас з точки зору реалізації, сядьте в машину двадцять п'ять хвилин до Бородянки, приїхати.
Я її прекрасно знаю.
Да, подивитись, там всі ці проєктні рішення, вони вже реалізовані, і ці поніження зроблені.
Ну, ми записали це від Леонтовича, от теж доїдемо, подивимося.
О, во, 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 во. Добре, все, працюйте, завдання у нас зрозуміли. Я думаю, Володимир Васильович, я впевнений в тому, що до кінця листопада місяця всім е, по можливостям надати пропозиції щодо реалізації.
Добре.
Е, давайте розпочнемо. Реалізації е, пропозиції по першій черзі. Все. Далі не йдемо, зупиняємося на першому, це майже чотири кілометри. Цього достатньо для того, щоб ми це напрацювали. Добре?
Добре.
Так, всім дякую, давайте до плідної роботи. Це дуже важливе завдання. Давайте разом працюємо.
Я знаю, що ви на Войцехіна вже зробили собі вже, да? У вас закінчилось вже?
Ні, там
Заклади освіти у нас всі ж оборудовані, да, відповідно до норм.
Ну, не було до ремонту, зараз капітальні ремонти в деяких закладах, там вже враховано так. Але до цього були питання.
Ну, і у нас буде передбачено.
І у вас. Ну, тобто у нас
Ну і паспортний стіл, там також все з умом виконано, там безбар'єрно. Ну, пандус є, там тільки двері поміняти, все, щоб не було порожньо.
Та ні, там перероблювати. Він по нормам зроблений.
Він по нормам зроблений.
Ну, двері точно нічого не
А двері
Треба подивитися приміщення, де паспортний стол знаходиться. Нам треба проєктувати вхідну групу нашої будівлі, тому що у нас нічого нормально не зроблено.
А в нашій будівлі так.
І ще окремо пропрацювати комерційні об'єкти і, Пан Санич, О С Б Б, питання до нашої майбутньої зустрічі з О С Б Б щодо їхніх вхідних груп. Вже є певні звернення з різних будів, будинків по поводу відсутності доступу до інклюзивної групи. Так, шановні члени наради, є доповнення, питання, пропозиції? Тоді дякую за участь.
Інформація просто, ну, да, до, до відома, у нас там, де завершується а, ремонт бібліотеки, він, а, ремонт проводиться в рамках створення бізнес-хабу, ну, саме тому є кошти на все це, і там заплановано буде а, вбиральня на вулиці, але для, з інклюзією. Тобто, ну, цей момент, щоб ну, розуміли, це буде якраз біля бібліотеки за зупинкою, ну, та, що напроти адміністрації.
У мене ще така пропозиція нанести на реальну карту місця компактного проживання, де проживають у нас інваліди. Я так розумію, що у нас же ж є реєстр, або в соцвідділі, або в відділі ветеранського.
Карту.
Ну, реально розуміти потребу, де їм де це в першу, в першу чергу, розумієте, ми зараз зробимо маршрут до Леонтовича, там не одного інваліда, наприклад.
Вийти з дому, да, і
А вони всі сконцентровані біля Бучанського шосе.
Просто з будинку вийшов і йому було комфортно.
Йому треба в магазин сходити.
Центральну вулицю, де все розміщено, так?
Так, по зупинкам, вони приїжджають з місця на місце.
Щоб люди могли достатись до міста,
Це ж не те, що вони з будинку вийшов і на цьому все закінчилося.
А світлофори зі, зі, зі звуком теж будуть замінені?
Так, да, світофори будуть замінені, будуть пропрацьовані зупинки всі.
Ну, я так не глянув, у нас маршрут.
Бізнесом.
Це дуже важливо. Аптеки, банки, це дуже важливо. да,
Так, дуже важливо. Так само парк, е, теж хочуть і погуляти, і покататися.
Парк після оформлення земельної ділянки.
А у нас є транспорт такий?
До цього ми там нічого не
Які?
Є.
зробимо.
Які перевозять
Да, є.
Це ж парка немає як такого.
Да.
Є, просто він не, не розпіарений ще, так?
Просто щоб теж хоч заїзд.
Був такий.
Ні, так вона все, що по маршруту, ну я можу.
Все
Це входить в маршрут, а всі заїзди все входить в маршрут.
Тобто вона ми все пере- Тобто вже проєкт буде першого грудня, вже проєкт.
Отримаємо проєкт, зберемося, все покажемо, обсудимо, обговоримо, можливо, там ще будуть доповнення, пропозиції, тоді там доб'ємо так, щоб з першого січня можна було його відпрацьовувати.
Обсудимо, да.
Да, щоб люди з інвалідністю мали доступ повністю до всього, щоб вони не відчували себе якби у чомусь ущемленими, ну, обмеженими. Так.
Добре. Все, працюємо, дякую.